Синочка, мамина така сельодинка з ікоркою. Іди, хочу в тебе щось поспитать. Я оцього зранку почула, як ви балакали. Ну, нечайно в туалет йшла та почула, що гадюка шубу в тебе просила. То в мене таке давлення піднялося, що я єлі з того туалета дотеліпалася. Це правда? Ой бо, одведи і сохрани. Хіба в таке время можна оце гроші витрачать на оті шуби? Зими на дворі немає, вона їй треба. Що вона з нею буде робить? Ой, синочка, я не знаю, чим ти думаєш, вона з тебе усі кишки вимотає, вона скоро твої печінки попродає. І льогкі, і почку здасть. Щоб тільки свого досягнуть. Як не колечко їй, то квіточки, то тепер оцього уже до шуби дійшли. Мамо, не переживайте, у вашої невістки не така велика губа, як ви собі уявляєте. Я всього-навсього хотіла салат шуба. Салат. Оселедець під шубою. Дочка, ну я ж не зовсім дурна. Я поняла, що ти про шубу салат казала утром синочкові. То я ж його одговарювала, бо ці, як їх звать, сільотки зараз можна такої несвіжої купить. Переживаю, щоб ти ж його не затравилася. То ж і одговарювала.